Як тебе не любити, Києве мій?
Добрий день. Оголошуємо початок круглого столу. Порушення закону під час дострокових виборів до Київради по спискам партій. Ініціатором виступила Патріотична партія України. Прошу, можете починати.
Я хотів би з всіма привітатися і сказати про те, що сьогодні ми хотіли поговорити тут не лише Патріотична партія України, а й партія «Спільні дії». Дуже відома людина Монтян Тетяна. Мене звуть Габер Олександрович, Денис Іванович Осмоловський і Михайло Васютинський, кандидат по округу. Ми вас запросили, тому що дуже дивні вибори відбулися 25 травня в місті Київ. Ми не говоримо про вибори загальноукраїнські, які були під впливом війни, які були під впливом крайньої необхідності. Ми говоримо про Київ, столицю, де вважалася нова влада, люди, які були на Майдані спільно з нами, мали притримуватися основного принципу демократії і прозорості. Дивно, але цього не сталося. І більше того, порушення були такі жахливі, які я не бачив навіть в найгірші часи різних режимів, які ми з вами пережили за цей час. Про що я кажу? Якщо ми відкриємо інтернет, ми побачимо, що керівники дільниць і голови комісій змінювалися майже щодня. Більше того, навіть за 12 годин до початку голосування було змінено більше десятка голів, повідомляє інтернет, і члени комісії ДВК, що взагалі ніякі ворота не лізли. Велика кількість порушень повідомляють різні партії, починаючи від відомого депутата Ляшка, так, який розповідає, я не буду повторювати, тільки так визначу. Да? Цікаво, що інформація, яка ще не були, ви знаєте, що до сьогодні ще не пораховані всі протоколи. Більше того, наші кандидати в депутати, які їздили отримати протоколи, з здивуванням не змогли отримати їх навіть сьогодні. Але цікаво те, що переможці вже повідомили, вже там 40, там 50% виграв Кличко, вже люди виграли різні, яких навіть багато хто з нас не чув. Повідомлення йдуть з Попередньо опитів і не показується 20-30% взагалі, де вони ділися. От тут показують, що по 80, якби ті, хто переміг, говорять, але де ділися 20%, невідомо. Цікаво, що в протоколах, які ми бачимо в інтернеті або на руках, партії не називаються так, як називаються, так як Патріотична партія України, взагалі тут іде як політична партія. Просто політична партія. Яка політична партія, невідомо. Це всі, ой, вибачте, це всі політичні партії. Це загальна картина. Я хотів би нагадати вже достатньо відому річ про Демальянс, да, який був нашим конкурентом, але повідомляє дуже грубі порушення по 139 голосів, які вони знаходять на кожній дільниці, які в них вкрадені, що вони є в протоколах, протоколи змінюються, перевозяться мішки з бюлетнями, зникають голоса, переписуються протоколи, підганяється все під конкретних переможців. Я ще хочу сказати, що дуже дивно, тому що саме ці люди стояли поряд з нашою партією на Майдані. Патріотична партія України офіційно входила в Майдан. Багато людей, які сидять тут із кандидатів нашої партії, весь час 3 місяці провели на Майдані, хто в охороні, хто чи серед лікарів і таке інше, або хто на барикадах. І цікаво, що одним із таких, на кого ми змушені, на жаль, грішити, являються представники Удара, я говорю за членів комісії. І тут я приходжу до суті нашої справи. Патріотична партія України 19 числа випадково з'ясувала, що один із її членів п'ятірки випав із списку взагалі. Коли ми під'їхали до територіальної виборчої комісії, ми з здивуванням побачили, що в них немає ні протокола щодо зняття когось, ні <clears throat> постанови, оформленої згідно закону. Рішення комісії було таке: а давайте ми поставимо, впишемо в бюлетень, який ще був не надрукований, просто впишемо, поставимо печатку. Пізніше вони почали кудись дзвонити, зібрали комісію і сказали: ні, ми вам зараз випишемо через 19 днів, коли вже це було юридично неможливо, випишемо вам протокол, не протокол, а постанову про зняття. А питання того, що ми 1 і 5 отримали дві постанови, де в нас всі кандидати були зареєстровані, в тому числі кандидат під номером 2 пан Христенко. Отримали всі посвідчення від комісії. Ніяких зауважень у комісії до Патріотичної партії її кандидатів не було. Тому я хотів би сказати про що. Патріотична партія України вже виграла два суди в окружнім адміністративному суді ще до початку виборів за 3 дні, де зобов'язали поновити кандидата в депутати пана Христенка, достатньо відомої людини серед громадських діячів.
На який ми розраховували, що багато голосів його особа принесе Патріотичній партії України. Другий суд, який ми виграли в апеляційному суді, адміністративному апеляційному суді, прямо вказував, що негайно передрукувати бюлетні, тому що за той час, поки йшли суди, комісія, незважаючи на те, що було рішення першого суду, не виконала рішення суду, не виконала рішення закону, і було прийнято рішення передрукувати. Цікаво, що хоча був час на передрук, комісія знов-таки втратила цей час, не виконала рішення суду, не виконала рішення закону і не передрукувала. Таким чином, ми вважаємо, що з юридичної точки зору вибори до Київради, в першу чергу по спискам партій, є такими як юридично нікчемними і незаконними. Тому сьогодні, саме в цей час, що ми з вами говоримо, частина людей, які ми анонсували, їх немає тут. Це пані Самофалова, представник партії, це Христенко Павло Миколайович, кандидат, про якого ми говоримо. Вони зараз знаходяться в суді, де Патріотична партія країни вимагає чітко перед законом заборонити оголошувати офіційні результати виборів. І другим, ми вимагаємо переголосувати ці вибори та звернути увагу на те, що в місті Києві була велика кількість фальсифікацій, грубі порушення. Я вже не кажу такі порушення, що і в день голосування, і в переддень, так званий день тишини, висіли і плакати, і бікборди. Тобто було грубі порушення закону. Це дивує, що наші колеги із-за кордону, з ОБСЄ, не побачили такої великої кількості порушень. Я розумію їхнє добре відношення до України, я розумію необхідність обрання президента якомога швидше, але на цьому ми можемо поставити крапку. Далі має бути принцип, той, заради якого ми стояли на Майдані. Це принцип, що демократія – це процедура. Якщо процедура порушується, немає демократії. Якщо закон не діє, немає держави. І саме тому ми з вас сьогодні зібрали для того, щоб поставити до відома про цю подію і підняти громадськість на те, щоб все-таки домогтись законних, справедливих виборів, щоб ми могли довіряти цій Київраді, а не розраховувати, що там знову будуть люди Черновецького або інші, і знову почнеться дерибан землі та бюджету міста Києва. І замість того, щоб ми зробили приклад всій державі, ми дадимо дуже поганий приклад, найгірший приклад. Те, що ми хотіли вам сказати.